Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити не тільки вас, а й а, а, відеофіксатор, фотоапарат Sony чотири ка.
Як цікаво, ви звертаєтесь до наших глядачів. А я хочу вас привітати з прийдешніми святами. І хочу сказати, що ми записуємо сьогодні такий спецефір, спецвипуск на тему Великодня. Дуже зараз масово і багато про це говорять. Ви теж, напевно, про це чули і бачили, що на Великдень, і ви, зокрема, це казали, буде дуже небезпечно.
На жаль,
Тож хочемо подивитися ще раз зараз, яка буде ситуація в Україні двадцятого квітня, і пізніше подивитися по, майже по кожному місту України, яка буде небезпека і від чого уберегти себе в цей день.
сьогодні у нас субота, п'ятниця.
П'ятниця.
Дев'ятка мечів на Великдень. Це влучання, дуже жорсткі влучання. На Великдень прошу всіх наших глядачів поберегтися. Не йдіть в церкву, бо будуть гатити по церквах. Не йдіть, не йдіть в церкву, уникайте, тому що, пам'ятаєте, я попереджував останній раз у вас, чи не попереджував у вас на інших каналах, не пам'ятаю. Але тепер вже про це попереджує Де Ес Ен Ес, і влада, і поліція, зокрема. І я бачу, що є загроза певних терактів. Росіяни приготували теракт на Великодень. <clears throat> Чи буде здійснено? Я бачу відбиття цього теракту, його не станеться завдяки діям поліції та ес бе у. А також я хочу сказати, що є загроза для міст України, але основну загрозу я відчуваю, ворог піде бити по протоптаних стежках. Що мається на увазі? Бачу удари туди, де були трагедії. Нова трагедія станеться там, де вона вже була. Це Кривий Ріг, Дніпро, Харків, Суми під загрозою, Полтава під великою загрозою, Кременчуг. Черкаси відчуваю шахеди. Цей тиждень будуть шахеди там.
Одеса під великою загрозою. Миколаїв дуже сильно обстріляють шахедами на цьому тижні. Херсон – артилерійські обстріли. Ізюм – повторення обстрілу. Запоріжжя – каби, шахеди. Кропивницький, зокрема, також шахеди знову. І ми чекаємо дуже масований обстріл Києва. Ворог його готує. Він готує на ВЕЛИКДЕНЬ.
Готуємось, точніше, до цього.
Да-да. Да, ворог готує цей удар на ВЕЛИКДЕНЬ, але він його переспрямує на Київ цей удар, трохи пізніше зробить. І стосовно Києва, загроза для метро Лук'янівка. Туди, куди завжди били, туди ударять. По Львову є загроза трагедії великої, великого обстрілу міста Львова. А, але от не, не саме зараз, протягом місяця-півтора, там справді ворог готує обстріл. І ворог готує ракетний обстріл України. Це те, що я вже дивлюся от кожен день зараз, кожне інтерв'ю з кожним ведучим ми продивляємося саме це питання, і я вже прийшов з готовою відповіддю.
А чи можемо ми зараз для наших глядачів зробити такий детальний прогноз? Я, зокрема, підготувала такий невеликий список міст, саме де буде найбільша загроза в цьому місті, якщо вона буде, звичайно. Е, знову ж таки, хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що такі прогнози ми записуємо не з метою залякування наших глядачів, а з метою попередження про небезпеки. Чи вірити в це чи ні, вирішувати, власне, вам. Тож почнемо з Києва на ВЕЛИКДЕНЬ. Які найбільш загрозливі міста, окрім метро Лук'янівка, як ви сказали? Куди буде цілити ворог і до чого підготуватися?
Дивіться, Лівобережна, там буде якийсь прильот невеликий, чи збиття уламків. А, я бачу Солом'янку, Голосіїво, Оболонь, Святошин, Вишневе. Оце те, що вібрує саме великою загрозою. Але ворог готує сильний обстріл. Але хочу сказати так контроверсійно, де навпаки зараз буде тихо. От гарні новини. Де буде тихо і де буде добре зараз? На Західній Україні.
Ну,
Західна Україна зараз не, не буде підлягати ракетному удару масованому. Тобто там в меншій самій мірі.
Волинська, Рівненська області, Івано-Франківська є трошки загроза, але все одно невелика. Закарпаття, Чернівецька область, звичайно, загрози немає. Львівська теж загроза мінімальна. Тернопільська, Хмельницька області трошки є загрози. Але так от Західна Україна <clears throat> Пасху переживе більше спокійно. Неспокійно зараз на півдні, на сході і в центрі країни. От саме туди ворог скерував свої прокляті зусилля.
Угу. А, да, вже ж хочеться підготуватися до, до цієї події, але навіть не знаю, кажучи, як. Просто треба берегти своє життя і ходити в укриття, власне. Е, дивимося Харків. Куди ворог буде там цілити? Від чого себе оберегти у Харкові?
Харків – це йдуть більше центральні райони міста, і це йдуть влучання по новій пошті, або це влучання йдуть по банківській установі, і також тут іде влучання по житлових будинках. По всій країні десь е, е, ударять по торговельному центру, те, що я відчуваю, чи по бізнес-центру.
Ну, щось, якась масштаб, масштабна будівля якась, де буде скупчення людей.
Так.
Суми. Як ми бачили, минула трагедія була просто жахлива.
Ну, пам'ятаєте, ми дивились з вами, ми ж попереджували, що буде ця трагедія і в Сумах, і в Дніпрі, і в Ізюмі, ми все дивились.
Автобус.
Ну, це жахливо, звичайно, висловлюємо співчуття загиблим е, нашим людям, тому що ми самі такі люди, як і ті люди, що дивляться наші відео. Будуть обстрілювати Суми, але більшою мірою загроза штурму міста, тобто просування в бік міста. Але я бачу, що ворог буде відбитий, зупинений. Зокрема, хочу сказати, що, нагадати вам, що вчора наш президент Зеленський виступив і справді показав людям світу успіхи російської армії на фронті.
Він вчора показав, що під Покровськом був наступ вчора, великий наступ ворога. двісті людей загинуло, вісімсот важко поранені. двісті сорок одна одиниця техніки військової, по-моєму, важкої. Це БТРи, танки, знищено і спалено на підходах до міста. Як я вам і казав, місто Покровськ ворог не візьме. І там стоїть такий захист, який збереже це місто за українську армію. І так само я хочу сказати, що ворог розіб'ється о Сумщину. Попри всіх цих зрадників, таких як той Артюх чи ще певні, певні особистості, ворог не зможе здолати Сумщину. Там ліса, там болота, в них всі вони і потопляться.
Так і буде, я впевнена. Дивимось далі, місто Житомир. Чи буде там небезпека, чи ви відчуваєте ви її і, власне, де саме?
По Житомиру будуть шахеди і буде загроза. Будуть бити по Житомиру.
Дивимось далі Дніпро. Що там під загрозою залишаються, які місця? Де ворог знову хоче створити жахіття і трагедію, від чого себе оберегти у Дніпрі?
Я бачу, що загроза буде, теж треба поберегтись.
Далі Одеса. Які місця там небезпечні?
А, ну тут карти, які більше говорять про якусь інфраструктуру, або ж е, про готелі, готельні комплекси.
Готельні комплекси. Херсон.
О, тут крізь, крізь.
І останнє місто Полтава. Ви сказали, що, знову ж таки, на Великдень вона, це місто під великою небезпекою. Куди хоче поцілити ворог? Куди він буде спрямовувати свою силу? Які страшні карти випадають.
Держустанови і житлові будинки.
Е, хочу звернутися до наших глядачів і побажати все ж таки, попри всі небезпеки, попри всі загрози, відсвяткувати це, це свято, цей день в колі близьких, в колі рідних і берегти своє життя, це найголовніше. Дякую вам за цей прогноз, за цей випуск.
Дякую навзаєм.
Будемо вірити, що в Україні все буде відбито і ми проведемо це свято якнайкраще.
Саме так.